А він дочитав книгу?
Так. Тато?
Да.
Ні, не дочитав. І так, як я й говорила в попередньому влозі, у нас день Меланії. Твій день.
Да.
Куди ми йдемо?
Я батути на вафлі.
І
Три вафлі я буду їсти.
йдемо на батути. Там такий комплекс, типу батут великий, батут надувний, тоді піратський корабель, басейн з кульками, ну, типу дитячого комплексу такого. І потім там дуже мега смачні вафлі є в парку, тому ми ще йдемо за мега крутезними вафлями, так, поїсти.
На вафлі.
А далі
Після батутів йду.
після батутів йдемо.
Три вафлі.
3 вафлі, 10 вафель, не знаю, скільки з'їмо.
Машина їде.
Так, їде. Тому ми йдемо зараз. Трішки затримались вдома, але нічого, думаю, до грози ми встигнемо. Награємося, покажемо вам, який комплекс там мега класний. Можливо, хто завітає у Франківськ до нас з дітками, буде знати, де провести час з малечею в парку.
Знімай.
Знімаю. Ми зайшли в парк. Це нібито заходиш в ліс кудись. Подивіться, скільки дерев. І така прохолода. Прохолода і шум. Десь вгорі там вітерець провіває, і так шумлять дерева дуже класно. А попереду ось там, не знаю, видно вам чи ні, попереду фонтан.
О, клас.
А поруч будівництво.
Клан на парком. Клан на парком.
Так. Так. Але ми туди не дивимось в ту сторону, де будівництво, а ми дивимось на природу і на фонтан, який також дуже шумить гарно і приємно так біля водички посидіти. Сьогодні зранку хотіла це зробити, але трішки самопочуття підвело, тому я нікуди не ходила. Лежала вдома, а зараз вийшла, хоч просто помилуємось природою. Кожен раз такий релакс, коли заходиш в парк, теж гуляєш там по ту сторону, такі плямки яскраві, якщо вам видно, то це гамаки люди вішають. Меланія,
Я п'ю воду.
сюди. Там ото гамаки висять. Та люди багато хто вішають гамаки собі і відпочивають.
І ми теж замовимо когда-то гамак.
Так, ми теж хочемо замовити.
Ну, не знаю.
Так.
Когда.
Так, треба знайти, замовити і собі вішати, бо багато дерев так посаджені спеціально для гамаків.
Ну, дай мені гроші, я хочу побігти. Мама, я хочу скажу побігти.
Ми зараз вже доходимо майже так.
Мене я потрібно.
Ми вже доходимо до батутів. Тут зараз є майданчик, називається «Сова», бо він у вигляді сови зроблений. Далі є атракціони, і між цим майданчиком і атракціонами батути. Сова – це безкоштовний майданчик для малечі, для старших.
Так, Меланія велосипед їде. Так, і он ви вже бачите надувні батути різне, тому можете орієнтуватися і також будете відпочивати у Франківську з малечою туди сходити.
Ну що ж, розпочався марафон батутів, стрибків, бігання і всього такого. Меланія на цьому батуті надувному, ну десь хвилин 30 чи 40 стрибала точно, поки ми перейшли на наступну локацію кудись.
Пані, ваші враження? Ну давай, пару слів. Пару слів не скажу, але побіжу.
Далі у нас time to перекус. Ми йшли за вафлями. Найсмачніші вафлі, мабуть, які я коли-небудь пробувала. Ми брали безлім на цих батутах, 300 гривень коштує цілий день, можеш гратися, тому ми погралися десь годинку і пішли на перекус, замовили вафлі, молочні коктейлі і сиділи, чекали ось. А потім, звісно, що ми змогли повернутися на батути і далі продовжити. Замовили ми дві вафлі, нутелла і банан, а друга вафля морозиво, мікс такий вершковий, шоколадний мікс. Ну, вафлі, чесно, хоч бери да питай рецепт, у них дуже-дуже смачні. Враження свої про вафлі я вже далі вам розповім, записала ще окремо там відео, тому розкажу. І як виявилося, що вафлі майже всі довелося їсти мені, бо Меланія дуже швидко наїлася.
Так, якщо коротко про вафлі, то вафлі з морозивом краще не брати. Морозиво дуже холодне, вафля тепла, зубам капець. Ну, якщо у вас чутливі зуби, як у мене, то тоді геть. А ось нутелла і банан, ну, мега круто. І якщо ваша дитина говорить, що вона хоче 3 вафлі, беріть одну, бо вона наїсться половиною вафлі, а решту вам доїдать. Так що майте це на увазі.
Хотіла записати враження Меланії про відвідування цього комплексу ігрового, але вона постійно від мене тікала і казала, як їй класно гратися. Завела собі подружок, і вони там робили різні завдання, вони ховалися десь в печеру, там зробили собі, і я її вже не змогла зловити. В цілому ми провели на цьому майданчику 3 години. 3 години стрибання на батутах, бігання, і вона була дуже задоволена. Звісно, гамак, її улюблена справа, накаталася на гамаку вже скільки хотіла. На мою думку, дуже класно організували. Кожного року, дивлюсь, у них щось новеньке додається. Того року багато локацій, яких ще не було тут. Тому, сподіваюся, на наступний рік ще більше буде. Дійсно круто. Безлім береш і можеш грати скільки хочеш протягом дня, можеш відходити, приходити. Для дітей це те, що потрібно. В парку супер.